Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Знову ворожий удар по житловому сектору. Близько 10-ї ранку Запоріжжя здригнулося від гучних вибухів. Ворог поцілив в один з районів міста. Ракета влучила у двір багатоповерхівки. Наша Ірина Бондар побувала на місці подій та вже готова розповісти про наслідки прильоту.
Ворожа ракета влучила прямо у двір житлового будинку. Раніше тут росло це дерево, зараз вирва глибиною понад 2 метри. Дев'ятоповерхівка, яка розташована поблизу епіцентру вибуху, зазнала значних пошкоджень. Балкони зруйновані вщент, вікон майже не залишилось. Вибуховою хвилею пошкодило припарковані автомобілі. Скло вилетіло, двері зім'яло, а земля присипала саме авто.
Трошки да.
Двері зажувало.
Зажувало, повидувало.
А що у вас нога перебинтована, ви постраждали?
Пошкрябався, да, стеклом.
Всередині будинку ситуація не краща. В під'їзді ступити ніде, повсюди скло. Тамара Іванівна у цей час була вдома. Говорить, її врятувало диво. Квартира, на щастя, залишилася ціла.
На кухню прийшла, їсти собиралась готова, як бахнула. Ну, чую, сусід кричить, гукає. Виходять, а в їх вже вікно вилетіло, вони тут всі перелякані, стекла лежать.
А ось іншим мешканцям будинку пощастило менше. Пані Ірина під час вибуху була на роботі. Після прильоту їй зателефонували сусіди та сказали, квартири немає.
Ну, это нервный срыв просто-напросто. И все. Яке може бути враження? Я мчалась сюда, как угорелая. Вся постель, все, все, все в стеклах. Окна выбиты во всех трех комнатах. Балкон, комната одна, комната вторая, кухня, все повилітало. Це страшно. Не дай Боже комусь пережити таке.
Крім цього, руйнувань зазнало ще два будинки, які розташовані поруч. Вибуховою хвилею також вибило вікна у двох дитячих садках та одній нежитловій будівлі.
Сьогодні звернувся до всіх волонтерів, до громадських організацій, щоб теж залучалися до депутатського корпусу. Нужно допомагати, треба гуртуватися і ліквідовувати цю проблему, тому що ми не знаємо, що буде завтра. І якщо ворог вже настроєн так системно нас атакувати, то ми теж повинні бути готові. Тому Працюємо, більше нема що сказати.
За попередніми даними, одна людина поранена, загиблих немає. Тих мешканців, чиї квартири вщент зруйновано і не мають де зупинитись, розмістять у тимчасових прихистках. Ірина Бондар, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Пошуково-рятувальні роботи на місцях зруйнованих ракетами будинків у центрі Запоріжжя не припинялися всю ніч. На превеликий жаль, збільшилась кількість жертв. Наразі підтверджено загибель 12 жителів нашого міста. Ще більше 10 осіб вважаються зниклими безвісті. Які роботи тривають на місці прильотів, розповість Артур Туркін.
Що змогли, розібрали ще вночі за допомогою крану та трьох екскаваторів. Тоді ж дістали тіла більшості загиблих. Наразі залишилася приблизно третина від залишків двох під'їздів. Розбір завалів ще триває. Лише після цього можна буде встановити точну кількість загиблих та постраждалих. На цей час рятувальники вже надали дозвіл комунальним службам ліквідувати наслідки. В цьому будинку наразі перевіряють можливість відновлення подачі електрики, водо- та теплопостачання.
Роботи по відновленню електропостачання разом з РЕС ми будемо починати зараз. Бо хотіли почати трохи раніше, бо була повітряна тривога. І починаємо роботи по відновленню водопостачання разом з водоканалом. На завтра заплановано спільно з концерном міські теплові мережі розглядання питання, як буде відновлюватися теплопостачання та підготовка до опалювального періоду.
Електрику та воду в цей будинок комунальники планують подати вже сьогодні. За попередніми висновками, вціліла частина споруди придатна для використання. Проте, напевно, це можна буде сказати лише після відповідного обстеження. На цей час більшість мешканців цього будинку залишили свої оселі. За іншою адресою триває розбір завалів за допомогою волонтерів. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Цієї ночі росіяни вперше атакували Запоріжжя дронами «Камікадзе Шахід», повідомляє обласна військова адміністрація. Це безпілотні літальні апарати, що мають характерний звук, який нагадує мотор мопеда чи бензопиле. Два удари дронами «Камікадзе» окупанти нанесли після опівночі. Вогневої атаки зазнали інфраструктурні об'єкти у двох районах Запоріжжя, є руйнування.
За попередньою інформацією, є один постраждалий, його ушпиталено. Інформація уточнюється. Окупант застосовує усе наявне озброєння проти цивільних жителів області. Ракети, РСЗВ, артилерія, тепер ще й так звані дрони камікадзе. Будьте уважні, не можна чіпати рештки боєприпасів.
Працівники відповідних служб, комунальники, а також працівники керуючих компаній ліквідовують наслідки прильотів, не покладаючи рук. Роботи здійснюються за різними адресами. Працівники однієї з керуючих компаній міста оновлюють пошкоджений вибуховою хвилею дах одного з багатоквартирних будинків. За їхньою роботою спостерігала Анна Крамаренко.
Роботи тут тривають з самого ранку. Спершу працівники виконали підготовчі роботи, прибирають зірваний та побитий вибуховою хвилею шифер. Для цього задіяли автовишку. Нею ж подають на дах і новий матеріал. Шифер для ліквідації наслідків прильотів керуючій компанії надала міська влада. Загалом у цьому будинку відремонтують близько 200 квадратних метрів покрівлі. Поспішають, аби встигнути до негоди.
Наші фахівці оцінювали масштаб шкоди нанесеної, фронт робіт, видивлялися, двірники прибирали вибите скло. На жаль, в цьому будинку не було накопичено достатньо коштів, щоб одразу провести такий масштабний ремонт, тому звернулися по допомогу до міської влади. Вони відгукнулися і виділили шифер. І сьогодні наші фахівці замінюють близько 200 квадратних метрів покрівлі на цьому будинку, покрівлі, що була пошкоджена позаминулого тижня внаслідок вибуху.
Через вибухову хвилю у під'їздах і подекуди в квартирах повилітали шибки. У місцях загального користування працівники керуючої компанії одразу після руйнувань закрили вікна щільною плівкою. Роботи з ремонту даху тут розпочали сьогодні і планують завершити наступного дня. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Продовжуємо випуск оперативною інформацією по Україні. Після першої ночі ворог атакував Миколаїв дронами «Камікадзе», повідомив голова ОВА Віталій Кім. Безпілотники вдарили по двоповерховій будівлі в одному з районів міста. Внаслідок вибуху сталася пожежа. У квартирах, де спали люди, ніхто не постраждав.
Дронами камікадзе ворог продовжив тероризувати південні регіони. Після денних атак на Миколаївщину ввечері по Одещині спрямовані 3 шахіди 136, всі збиті силами протиповітряної оборони. Протягом бойового дня знищено 6 розвідників типу «Орлан-10» та 1 «Мохаджер-6» в Бериславському і Миколаївському районах.
Близько 8-ї ранку наші зенітники збили ворожий алігатор на півдні. Знищення ударного гвинтокрила підтвердили у Генштабі Збройних сил України. Окрім цього, впродовж доби українська авіація добряче відпрацювала по техніці ворога.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 23 удари. Підтверджено ураження опорного пункту 15 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 7 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках збили понад 20 БПЛА ворога. Серед них 5 «Орлан-10», 15 «Шахід-136» та 1 «Мохаджер-6».
Автомобіль на фронті – це не забаганка, а необхідність. Машини допомагають наближати перемогу та рятують військовим життя. В цьому переконаний запорізький волонтер Умід. Він разом з однодумцями з 2014 року почав допомагати Збройним силам України з автотранспортом. Вони ремонтують машини з фронту, а також купують та переганяють на передову. Більше розкажуть наші журналісти.
До запорізьких волонтерів ледь не щодня військові привозять пошкоджені машини. Також забирає авто з фронту Умід Джаракулов і сам. Для цього навіть спеціально придбав евакуатор. Понівечені машини привозить з найгарячіших точок – з Херсонського, Харківського та Донецького напрямків. Волонтер каже, їхати на передову не страшно, оскільки з собою завжди є оберіг – національний прапор.
В первую очередь я помогаю сам себе, своей семье. Я защищаю свой дом. Каждый из нас, каждый воин, каждый волонтер, все, кто помогает, каждый украинец, он делает все для того, чтобы защитить свой дом и свою семью. А это и есть потом взагалі вся Украина.
Нині запорізькі волонтери ремонтують понад 10 військових машин. Вони мають різні пошкодження, починаючи від вибитих вікон, проблемами з коробкою передач, паливною системою та закінчуючи зламаним двигуном.
Розбирались, міняли рульову рейку, вже встановлюємо назад. Вона була в несправному стані, текла. Ми її відремонтували і заново встановили.
Майстри кажуть, намагаються якомога оперативніше повертати машини на фронт, але деякі потребують серйозного ремонту, що затягується на місяць чи навіть більше. Волонтери кажуть, додались і проблеми із запчастинами. Знайти їх ще той квест. А якщо вони і є в наявності, то вартість захмарна.
Так как мы крайний город перед, и у нас запчастей особо нет. Заказываем, очень часто происходят ошибки, то есть тут левая резьба, правая резьба, разные размеры, и вот такое вот происходит, и это затягивает ремонт бывает. Ну, мы стараемся.
Умід розповідає, вони не тільки ремонтують авто з фронту, але й купують їх для бійців. Нині знайти підходящі машини непросто, це дефіцит. Тому купують, що є, а потім умілі руки майстрів перероблюють їх на пікапи, оскільки саме такі автомобілі є найбільш затребуваними серед військових.
Многофункциональный. В нем можно вот вести быка, раненых, погибших, еду, оружие. Можно установить там, допустим, ДШК, можно установить небольшой миномет. Плюс в нем помещается, вы видели, в салоне 5 человек, 4 свободно, 5, а если надо, то и 8 человек туда может поместиться.
Проходимость у этих машин уникальная просто. Они очень проходимы, очень быстрые, шустрые, ну и так далее. Очень выносливые.
Волонтери кажуть, кожна додаткова машина на фронті допомагає підвищити боєздатність підрозділів та рятувати життя бійцям. Тому, попри складнощі, налаштовані працювати до перемоги. Ірина Бондар, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
За гідний вчинок у Запоріжжі медалями нагородили кінологів, чиї чотирилапі вихованці допомагають військовим з перших днів війни. Собаки були задіяні на блокпостах як охоронці та допомагали виявляти ДРГ. Більше про самих хвостатих та їх роботу розкаже Єлизавета Баздирєва.
Оксана разом зі своєю базукою собакою породи бельгійська вівчарка допомагає військовим на блокпостах з початку повномасштабної війни. Виходили разом на блокпости охороняти та виявляти ДРГ по ночам. Оксана каже, поєднувати чергування з щоденною працею було нелегко, але розуміла, що їхня допомога потрібна, бо собаки чують набагато краще людей.
Ми стояли на посту, собачка обізначила, що там хтось є. І кулеметник, який був зі мною поруч, каже, там хтось є? Кажу, так, там хтось є, але це не людина. Він каже, як ти це зрозуміла? Кажу, якби це була людина, вона б уже піднялася, пішла в атаку. А вона лише підняла попку, <laughs> завиляла хвостиком і направилася в ту сторону. Там, кажу, або тварина, їжачок, або кішечка.
А це кокер-спаніель Ніка. Вона з перших днів війни працювала у ролі каністерапевта, допомагала надавати психологічну допомогу дітям та дорослим. Крім того, собака натренована шукати наркотичні речовини. Тому разом зі своєю господаркою Ксенією вона чергує на блокпостах, залізничних вокзалах та на обшуках. Тільки за цей рік Ніка знайшла понад 5 кілограмів заборонених речовин.
Вона обшукує приміщення або багаж, або автомобілі. І якщо є заборонена речовина, вона мені сигналізує про це і по подальшому вже займається ця речовина.
Усього нагороди за гідний вчинок та подяки вручили 10 кінологам. Ці люди вже понад 8 місяців, окрім своєї основної роботи, допомагають підтримувати порядок у містах нашої області та наближати перемогу України.
Ребята выходили на блокпосты, сейчас ребята работают по охране общественного порядка, будь то Вольнянск, будь то Каменка, будь то Запорожье. Ну и часть ребят того нашего подразделения фонда, те, которые встречают корма, развозят по блокпостам, те, которые обеспечивают ветеринарными препаратами.
Зараз кінологічний клуб активно займається розробкою програми навчання собак-детекторів. Цих чотирилапих тренують відшукувати приховані боєприпаси та вибухові речовини. Розвивати цей напрямок зараз вкрай необхідно. І чим раніше, тим краще. Адже на навчання таких собак потрібні роки. Єлизавета Баздарєва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Далі в ефірі новини спорту. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Менш як 2 тижні залишилося до старту баскетбольної суперліги України. Незважаючи на нинішню ситуацію, в розіграші медалей візьме участь і баскетбольний клуб «Запоріжжя». Ми звикли до того, що у команді грають легіонери, у тому числі і американці. Але зараз стояло питання в тому, щоб просто зберегти клуб і взагалі баскетбол в Запоріжжі. Проблем вистачало. Клуб втратив основного спонсора, але встояв на ногах.
Ну, первое, надо поблагодарить наши власти, областные, городские, которые понимают, что если сейчас не участвовать в спортивных соревнованиях, то вид спорта просто умрет и не возродится. Нам удалось найти тех ребят, которые не уехали, которые и переживают за запорожский баскетбол вместе с нами. Поэтому с 1 сентября мы тренируемся, все в порядке. Нашли общий язык и с техническим университетом Запорожская политехника, и Дворец спорта «Юность», и Дворец спорта ЗАС. В разных местах тренируемся, готовимся.
Ще одне питання – тренерський штаб. У минулому недограному сезоні команду очолював Станіслав Авдієнко, який у недалекому минулому сам був гравцем клубу. З самого початку війни він був викликаний до Збройних сил України і боронить нашу державу. Після розв'язання питання щодо участі БК «Запоріжжя» у Суперлізі, Федерація баскетболу Запорізької області намагається домовитись щодо повернення тренера до своєї діяльності. Проте поки що не виходить. Хоча, для прикладу, футбольного тренера Юрія Вернидуба, який також є військовослужбовцем, допустили до роботи з Кривбасом.
И федерация, и губернатор писал письмо на Залужного. К сожалению, пока не удалось решить этот вопрос. Это очень тяжелый вопрос, вытащить оттуда воина очень тяжело. Это печально, конечно.
Зараз головним тренером клубу є колишній керманич команди першої ліги Кирило Вікторов. Він же директор баскетбольної ДЮСШ номер 12. Хоча до цього не працював з командами Суперліги, але складнощів підвищення у рівні у нього не виникло. У першу чергу тому, що всі гравці нинішнього складу пройшли через його школу, чудово усіх знає, тому спокійний.
Команда укомплектована, наверное, процентов на 60 с дубля, которым, в принципе, я и руководил, поэтому неожиданности не было.
Воспринял нормально. Понимаем, что ситуация очень тяжелая. Надо сохранить команду в Суперлиге. И постарались собрать всех местных воспитанников, которые у нас есть, и слепить команду.
Зараз команда тренується у загальному режимі. Тренування розпочалися з початку вересня. Причому склад досить збалансований. Окрім молодих гравців, вдалося залучити і спортсменів з досвідом ігор на найвищому рівні українського баскетболу. До того ж, вони самі грали у баскетбольному клубі Запоріжжя, тому добре відчувають стиль та манеру гри команди.
Рад, что удалось сохранить ребят, которые в прошлом году играли. Ну, там и Рома Морозов, и Антон Буц, которые раньше играли, которые имеют опыт выступления в Суперлиге. Добавили еще ребят, которые в прошлом были у нас. Ну, и получилось такой сплав опыта и молодости.
Чемпіонат Української баскетбольної суперліги стартує 22 жовтня. Він відбудеться за принципом так званих баблів, тобто з'їзних турів. У Запоріжжі за відомих причин поки що ігор не планується. На сьогодні у суперлізі з'явилося 10 команд. Чемпіонат пройде за коловою системою, без плей-офф. Чемпіон України Запорізький гандбольний клуб «Мотор» отримав суперників за групою Європейській лізі ЄГФ. Цього року провідний представник України вперше за 10 років опинився поза списком учасників гандбольної ліги чемпіонів. У Європейській федерації гандболу пояснили це організаційною невизначеністю, з якою «Мотор» зіткнувся від початку повномасштабного російського вторгнення до України. У зв'язку з цим «Мотор» був змушений достроково припинити участь у сезоні 21-22 років головного гандбольного євротурніру. У трьох останніх турах запоріжцям було зараховано технічні поразки. За результатами жеребкування у Лізі Європи «Мотор» зіграє в групі Д. Його суперниками будуть німецький «Фюксе», Єврофарм з Північної Македонії, іспанський «Ірун», данський «Орхус» та «Агуа Санташ» Португалія. До раунду плей-офф пройдуть по 4 найсильніші команди з кожної групи. Матчі групового раунду розпочнуться 25 жовтня. У рамках третього туру групового раунду Ліги конференцій Дніпро-1 зустрічався з Вадуцем з Ліхтенштейну. У першому таймі на швидкий гол Артема Довбика гості відповіли влучним ударом Фабіо Фера. На початку другої половини зустрічі гості взагалі вийшли вперед після точного удару Седріка Гасера. Але на 78-й хвилині після пасу Довбика Олександр Піхальонок відправив м'яч у ворота команди з Ліхтенштейну, засвітивши на табло рахунок 2-2, який так і не змінився до фінального свистка. Наразі українська команда з 4 очками в активі йде на другому місці у квартеті.